Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Коли ми читаємо Біблію, ми знаходимо в першу чергу, принаймні буквально з перших рядків, третій розділ книги Буття, сказано, що е, «І почули вони голос Господа, що по раю ходив, та як повіяв денний холодок». І так ми бачимо, що коли Адам з Євою були в Едемі, Господь був присутній і там. Обставини, за яких це відбулося, дуже дивні, і їх би не хотілося згадувати, тому що вони являються причиною того, де ми знаходимося зараз і чому ми в такій ситуації. Але як би там не було, це говорить про те, що Господь ходив тоді. Коли ми читаємо в Левітам двадцять шість дванадцять, там говориться історія про Ізраїль. Господь сказано: «Я буду ходити серед вас». Тобто Господь не залишав раніше, Він був завжди присутній, Він ходив серед народу свого, спочатку біля Адама з Євою, потім навіть коли вони вийшли з Едема, Він і їх там опікував і турбувався про них. І коли вони ушли далеко в рабство по своїй чи не своїй волі, ми сьогодні стаємо рабами гріха, ми також раби гріха. Хоча ми живемо в вільній державі, хоча ми пересуваємося, маємо якби певні свободи і права, але гріх нас порабощає. І Господь говорить: я буду ходити серед вас. Але є деякий момент. Ми читаємо Буття сімнадцять один. Господь звернувся до Авраама і сказав: «Я Бог всемогутній, ходи передо мною і будь непорочний». Тобто Господь не просто ходить, цього недостатньо. Якщо Він буде ходити, а ми уйдемо від Нього, або не захочемо, щоб Він був присутній. Знаєте, коли хтось із сусідів або хтось дзвонить в двері, стукає, а ми не хочемо його бачити, ми просто не відкриваємо, не дозволяємо йому бути присутніми серед нас. Коли ми бачимо когось неприємного або не, ну, кого не хотіли би бачити десь і в місці, чи ми намагаємося обійти або просто уникнути цієї зустрічі. І це є проблема, якщо так ми поступаємо з Господом. Тому Господь говорить, що дуже важливо, Він готовий ходити з нами, поруч з нас, турбуватися про нас, переживати за нас, але ми маємо ходити з Ним, бути в Його присутності, бути, перебувати і вести життя у певному напрямку.
Тобто Господь готовий вести нас в вічність, але тою дорогою, якою він, якою він веде. Якщо ж ми відкинемо його опіку, турботу, і ми захочемо потрапити в вічність іншою дорогою, то він не буде присутній. А якщо він не буде присутній, то навряд чи нам вдасться е, потрапити в цю вічність. Тому це є важливо. Перше, Господь хоче і готовий, і робить все можливе, щоб бути разом з нами. Друге, нам потрібно відгукнутися на цей заклик і бути готовим йти разом з ним. Буття вісімнадцять один. І явився до нього Господь між дубами Мамре, а він сидів при вході до намету під час денної спеки. Господь обов'язково явиться. Амінь.